Біткоін встановив новий історичний максимум вище 124 тисяч доларів. Чи стане наступною метою 150 тисяч? Але це лише відволікаючий маневр. Справжня революція відбувається прямо зараз у додатку, яким користується майже кожен українець, у Telegram. У тіні біткоін-лихоманки Павло Дуров тихо виростив криптоімперію, вартість якої стрімко наближається до сотень мільярдів доларів. І поки всі стежать за рекордним злетом біткоїну, всередині Telegram зароджується новий фінансовий гігант. Ми проведемо власне розслідування і розкриємо трирівневу загадку TON, прихованої криптоекосистеми Telegram. Обіцяємо, до фіналу розслідування ви будете озброєні не лише фактами, а й дієвими стратегіями заробітку на TON, які досі були відомі лише інсайдерам. І, можливо, самі станете частиною цієї нової криптореволюції. За фасадом Telegram ховається блокчейн TON. Спочатку ті самі три літери TON означали Telegram Open Network – амбітний проект, який Дуров виношував з 2018 року з власним токеном GRAM. Того ж року Дурову вдалося залучити неймовірні 1,7 мільярдів доларів інвестицій від топових фондів на розвиток цього блокчейну. Але вже у 2020-му американська SEC перекреслила ці плани. Через суд Telegram змусили відмовитися від Gram, повернути інвесторам 1,2 мільярди доларів і сплатити штраф 18,5 мільйонів. Проект офіційно закрили. І відтоді TON читають інакше – The Open Network. Здавалося, мріям про криптотелеграм настав кінець. Але історія TON на цьому не завершилася. Група розробників і криптоентузіастів, яку прийнято називати незалежною, відмовилась поховати проект. Вже у травні 2020 року вони запустили мережу заново під назвою FreeTON. Без участі Telegram і без продажів токенів. Натомість монети розподіляли через конкурси і винагороди за внесок у проект. TON відродився з попелу. Тепер як децентралізований проект спільноти, вже без прямого керівництва Дурова. Telegram офіційно дистанціювався від нового TON, але Павло Дуров стежив за розвитком. Восени 2021 року з'явилися перші сигнали, що Павло не полишив мрії. У коді Telegram помітили підготовку до інтеграції TON гаманця. Наприкінці 2021 року він несподівано публічно підтримав проект «Спадкоємець» Toncoin. У своєму Telegram-каналі Дуров похвалив команду розробників, які, як він написав, продовжили наше бачення масового блокчейну, і навіть передав спільноті доменне ім'я TON.org. Це був переломний момент. TON отримав благословення свого творця, хоч і залишався формально незалежним від Telegram. 2022 рік. Блокчейн-платформа TON вперше гучно заявляє про себе в екосистемі Telegram. Павло Дуров запускає майданчик «Фрагмент» – офіційний аукціон Telegram-нікнеймів на базі TON.
Цей крок виявляється справжнім хітом. Лише за кілька тижнів на фрагмент продаються Telegram-нікнейми на суму в мільйони доларів. Наприклад, нікнейм News пішов з молотка за 994 тисячі TON, а це приблизно 2 мільйони доларів на той момент. Фрагмент приніс Telegram десятки мільйонів доларів доходу і наочно довів реальну цінність Toncoin у додатку. Інакше кажучи, криптовалюту Toncoin почали використовувати для оплати прямо в Telegram, приміром, забажані Telegram нікнейми. Окрім нікнеймів, на фрагмент можна придбати й інші активи. Їх список і ціни зараз на екрані. У 2022 році Telegram тихо здійснив революційний крок, на який давно чекали мільйони, інтегрував криптогаманець TON прямо у свій месенджер. Спочатку новий гаманець працював через експериментального бота Wallet, а згодом перетворився на повноцінну вбудовану функцію. Цей крок перетворив смартфон кожного користувача Telegram на персональний криптобанк. Відтоді користувачі могли надсилати один одному Toncoin та USDT прямо в чатах і обмінювати криптоактиви, не виходячи з Telegram. Ця революція відбулася майже непомітно, без жодних гучних анонсів, а її наслідки виявилися колосальними. Однією з перших країн, де можливості TON проявилися по-справжньому, стала Україна. У воєнний час, коли банківська система вводила обмеження, Telegram стає фінансовим рятівником для українців. Волонтери збирають криптодонати через телеграм-чати, звичайні люди конвертують заощадження у USDT просто зі смартфона, перекази рідним за кордон відправляються за секунди. Ба більше, гривня стала однією з перших фіатних валют, доступних у TON. Це не випадковість. Українська IT-спільнота та підприємці активно долучилися до розвитку екосистеми. У країні з'явилися локальні проекти та спільноти, що розбудовують цю екосистему. До середини 2024 року TON пережив справжній злет. Вартість Toncoin вибухово зросла з менш ніж 1 долара до понад 8 доларів за монету, досягнувши історичного максимуму 8 доларів 25 центів. Ринкова капіталізація мережі тоді підіймалася до понад 18 мільярдів доларів, що на мить вивело Toncoin до топ-10 світового рейтингу криптовалют. Симбіоз Telegram і TON зробив те, що недавно здавалося неможливим, перетворив провалений проект на тріумф. Та за стрімким успіхом стоїть очевидний факт. Хтось отримує колосальні прибутки від цього ралі. Настав час поглянути у темряву за святковими софітами, де приховалися ті самі інсайдери, що смикають за ниточки. Приголомшливий факт. Більше 70% усіх Toncoin зосереджено лише на 20 найбільших криптогаманцях, ба більше, понад 85% монет були добуті на ранньому етапі групою пов'язаних між собою майнерів, афільованих з TON Foundation. Децентралізація TON – радше міф, ніж реальність. TON Foundation фактично централізує управління мережею, а голосування спільноти мають лише символічний характер. Це породжує сумніви щодо децентралізації. Ці кити – ранні інсайдери та фонди, пов'язані з Дуровим. Вони фактично сконцентрували у своїх руках левову частку Toncoin, поки широкий загал і гадки не мав про відродження проекту.
Згодом TON Foundation непомітно продала частину цього скарбу вибраним інвесторам. Ласий шматок дістався таким фондам, як Sequoia, Kingsway, Y Capital, Ribbit, CoinFund та Skybridge. А Pantera Capital зробила на TON найбільшу ставку у своїй історії. Цей фонд став чи не головним зовнішнім китом проекту. До серпня 2025 року до елітного клубу TON Інсайдерів приєдналася перша публічна компанія TON Strategy Company. Одним махом скупила понад 5% всієї пропозиції Toncoin. Саме згадані кити і смикають за ниточки. Telegram стрімко перетворюється на крипто-супердодаток, свого роду WeChat, але без контролю банків, адже все працює на блокчейні. Переломний момент. Tether запускає USDT на блокчейні TON, що миттєво підвищує довіру до Toncoin. Відтоді переказати гроші через Telegram стало так само легко, як надіслати фото, бо месенджером користується майже 1 мільярд людей, тож криптоплатежі тут доступні буквально кожному. Telegram гаманець фактично перетворився на цифровий долар у смартфоні. Ви можете миттєво надсилати, отримувати і зберігати USDT без жодних банків та обмежень. І це ще не все. Тепер гроші у Telegram можна примножувати. На момент запису відео депозит USDT прямо в додатку дає приблизно 18% річних, тоді як інші платформи пропонують лише 5-8% і вимагають більш складних дій. Для людей у країнах з економічними проблемами, наприклад в Україні, такий інструмент – справжній порятунок. Вони можуть захистити свої заощадження в стабільній валюті і навіть отримувати високий дохід, обходячи ненадійні банки та інфляцію. Іншими словами, криптоімперія TON перетворює Telegram на глобальну фінансову платформу і дарує користувачам безпрецедентний контроль над власними грошима. Тепер подивимося на прогнози для TON. Багато аналітиків сходяться на думці, що поточна ціна Toncoin 3-4 долари лише початок. Токен уже проходив стрімке зростання до 8 доларів у 2024 році, після чого відкатився. Інтеграція TON із Telegram відбувається шаленими темпами. З липня 2025 року використання TON гаманця офіційно дозволено у США. Toncoin вже з'явився на платформі Robinhood. Це прорив на світовому фінансовому ринку. Якщо все піде такими темпами, Toncoin здатний повернутися до історичних максимумів і навіть перевершити їх. Звісно, це сміливі оцінки, і вкладатися на їх основі ризиковано, але тенденція очевидна. З кожним днем TON все менше схожий на альткоін-експеримент і все більше на серйозного гравця у глобальних фінансах. Поки широка публіка захоплена хайпом навколо біткоін, за кулісами розумні гроші або smart money тихо ставлять на TON. Але це ще не все. Інвестиції можуть принести прибуток, але тільки якщо розуміти пов'язані ризики. Підписуйтесь на КриптоПравду, щоб не пропустити свіжі корисні інсайти.